Спортивні легінси та кофти жіночі мікс брендів. В лоті представлена 23 одиничка. Ціна за одиничку 128 гривень. Ціна лоту 2940 гривень. Давайте подивимося, які вони в нас є. Представлені ось такі легінси, ось така кофта в пакуванні. Все інше не в пакуванні, але, повірте, не менш гарне. Є різна абсолютно принтація, різні кольори. Подивіться, ось потайна блискавка є у нас тут. Є без блискавки кофточки. Давайте відразу буду казати по розмірам. Ось бачите, який красивий рукавчик. Кофти розміром XS 1, S 3 штучки, M 5 штучок, L 2 штучки. Далі, з приводу легінсів дивимося. Подивіться, які гарні. XS 4, S 3, M 4, L 1 штучка. Є такі, є ось такі, добре тягнуться. Комфортна посадка, зручні пласкі шви, можете бачити. А вони призначені абсолютно для всіх видів спорту, для бігу, для фітнесу, для активного спорту. Нагадую, що лот коштує 2940 гривень, це дуже солодка ціна. Всю інформацію залишаю знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів.